Всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні будемо знімати для вас багі. Дуже нетипова така от модель. Це хайсан п'ятсот п'ятдесят Offroad Sport. Це випускає фірма Motoleader. Вони орієнтовні в основному були завжди на американський ринок, тому все тут брутальне, все тут потужне, все досить таки надійне. Значить, сам багі спроєктований. Понятно, що каркас у нас іде з особливого сплаву металу, він е, дуже сильно потужний, але при цьому всьому він легкий, е, він правильно спроєктований. Тобто, зараз я вам покажу, розкажу, ви в принципі все побачите. Е, по двигуну п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесята модель отримала півлітровий двигун, інжекторний вприск, е, коробка тут варіатор з поніженою повишеною передачею. Також всі баги оснащені лебідкою, яка керується з електроніки, тобто вона працює від дванадцятивольтового акумулятора. Також тут отримали ми фари-поворотники, додаткові фари, світлять, до речі, додаткові фари дуже потужно, можна кататися вночі. Е, е, маємо також у нас двохмісну посадку на цих моделях, є моделі ще на шестимісну посадку, є на восьмимісну, це конкретно для двох катання. Ось бачимо коробка перемикання. Е, кермо у нас е, обертається без гідропідсилювача, в принципі, легко. Значить, що ми маємо? Дві педалі, це газ-тормоз по стандарту, ключі в комплекті, е, поворотники, освітлення, все є. Також є у нас е, паски безпеки для кожного, це дуже важливо, тому як по факту баги це все ж таки для агресивного катання і без цього ніяк. Також в цих моделях оснащені маленькі отакі кузова. На охоту, на рибалочку саме те можна, в принципі, класно відпочити. Так, по підвісним системам тут у нас на кожне колесо свій амортизатор, маємо фаркоп, маємо посилені А-образні рычаги спереду, ззаду. Зараз я вам передні покажу. Коротше, для агресивного катання саме те, що треба. Так, ось захист у нас пластиковий всіх рычагів. Все тут проєктовано, нормально зроблено. Також нагадую, що є регулювання на амортизаторі по жорсткості, тобто хто яку їзду любить. Так, колеса двадцять шість дев'ять дванадцять. Задні у нас більш широкої моделі двадцять шість десять дванадцять. В цілому модельки ці е, випускаються в, ну, в наших реаліях під З С У, але можна використовувати ще е, для, е, скажімо так, катання, рибалки і так далі. Якщо вас зацікавила дана модель або є якісь питання, набирайте, ми на зв'язку. Пока-пока.